Вітаю! Мене звати Анна, і ми продовжуємо з вами досліджувати світ чистоти пилососами виробництва компанії THOMAS. І дослідження ці ми робимо в прямому ефірі. Зараз прошу вас відмітити якість зображення та звуку. Якщо є якісь недоліки, будь ласка, одразу нам про це напишіть, щоб ми вчасно це виправили. І, звичайно, протягом ефіру ми чекаємо з нетерпінням ваших питань, на які із задоволенням будемо відповідати. Компанія THOMAS вже більше ста двадцяти років спеціалізується на виробництві побутової техніки саме для прибирання. Ми завжди слідкуємо за новинками, впроваджуємо новітні технології в наші системи аквафільтрації. Саме тому побутова техніка бренду THOMAS вже давно завоювала довіру споживачів як на українському, так і на європейському ринках. Ми можемо гарантувати, що ми точно знаємо, як зробити ваше прибирання легким та приємним. Сьогодні ми хочемо продемонструвати вам мийний пилосос виробництва компанії THOMAS, який називається Twin Sigma. Це пилосос з системою водяної аквафільтрації, яка називається WetJet. Принцип системи аквафільтрації ми з вами розглянемо трошки пізніше. До речі, на цей пилосос можна отримати розширену гарантію до тридцяти місяців за умови реєстрації пилососа на сайті thomas register точка net. З пилососом Twin Sigma ви отримаєте не тільки дуже якісне прибирання, а ще й бездоганне очищення повітря, оскільки система водяної фільтрації Aquafilter дає найвищий ступінь очищення повітря, це на дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять відсотків від пилу і на сто відсотків від пилку. Саме тому всі пилососи, розроблені компанією THOMAS, рекомендовані для людей, які страждають від алергії. Ну і, звичайно, родинам, в яких є маленькі дітки. При такому великому і корисному функціоналі експлуатація пилососа дуже проста і займає лічені секунди. Для сухого прибирання з одночасним очищенням повітря вам знадобиться всього лиш навсього один літр звичайної чистої води. Також, окрім аквафільтра, в процесі очищення повітря, фільтрації повітря приймає участь фільтр HEPA тринадцять, який встановлений в корпусі пилососа. Він таку виконує страхувальну функцію, скажімо так, якщо, наприклад, щось не відфільтрувалося в аквафільтрі, фільтр HEPA тринадцять візьме на себе весь залишковий пиловий вихлоп, і ваше повітря все одно буде якісно очищене і вийде назовні вже дуже таким, яким буде приємно дихати. Тут варто відмітити, що HEPA-фільтр можна мити за необхідності, так ви продовжите строк його експлуатації. І так, почнемо ми розповідь з сухого прибирання з одночасним очищенням повітря. І саме для реалізації цієї функції на багатьох видах поверхонь в базовій комплектації пилососа у нас наявна насадка, яка є багатофункціональною, з перемикачем на два режими: підлога, килим. Ось таку вона має делікатну пластикову підошву. Саме за допомогою цієї насадки ми можемо прибирати будь-які види підлоги. Це килим, це ну, можна будь-які види твердої підлоги, плитка, там, лінолеум, кахлі, багатофункціональна насадка, підлога, килим. Якщо ж у нас є необхідність, якщо ми любимо домашніх тваринок, є необхідність ретельно вичистити м'які меблі, або ж витягнути з-під обивки пилові відкладення. Так, це дуже актуально в літній період, коли багато пилу, в меблях можуть також накопичуватися якісь алергени, якщо ми говоримо про алергіків. Для цих цілей в комплектації пилососа передбачена ось така маленька насадка для ретельного очищення обивки м'яких меблів. Також можна скористатися для очищення салону автомобіля. Ось така маленька насадка для м'яких меблів. І, звичайно, ми знаємо, що в кожному домі, в кожній квартирі у нас є важкодоступні місця під шафами, в кутах. Ну, можливо, багато варіацій придумати важкодоступних місць. І для цих цілей у нас в комплектації передбачена щільова насадка, яка допоможе вам з легкістю вичистити будь-які важкодоступні місця. Чи то будуть кути під шафами, може навіть під подушками, між подушками дивана. Ну, це вже наскільки вистачить там вашої фантазії. Отже, щільова насадка для важкодоступних місць. Якщо ми будемо говорити про вологе прибирання, це також дуже важлива функція пилососа. Сьогодні ми будемо багато уваги їй приділяти, будемо демонструвати, тож рекомендую вам не перемикатися і залишитися з нами. Для реалізації цієї функції в комплектації пилососа також передбачена багатофункціональна насадка для вологого прибирання. Вона йде в комплектації ось із таким з'ємним адаптером. Тобто без адаптера ми маємо насадку для прання килима. За допомогою такої зручної конструкції спеціальної ви можете промити ваш килим просто навіть до його, до його основи. І якщо там десь у сплетіннях будуть пилові відкладення, ця насадка з ними обов'язково впорається.
Якщо ми додаємо до цієї насадки ось такий маленький адаптер, ми отримуємо насадку для вологого прибирання твердої підлоги. Тут є у нас ретельна дуже щетина, яка буде чистити вашу підлогу, і гумовий шкрибок, який буде забирати залишкову вологу в симбіозі з потужністю, великою потужністю пилососа. Отже, для вологого прибирання маємо таку мультифункціональну насадку. Також комплектацію пилососа передбачено маленький, маленька пляшечка п'ятсот мілілітрів мийного концентрату THOMAS Protex, який є універсальним, тобто він працює як на твердій підлозі, так і на, так і на килимах, на текстилі. THOMAS Protex. І так, це що стосується е, комплектації пилососа і як ви зможете використати його функціонал за допомогою чого. А третя функція, яка також є важливою і, можливо, не всі уявляють, що вона може бути притаманна пилососам. Це функція збору е, вологого бруду, випадкових е, пролитих рідин або ж рідини у великій кількості. А, тому що ну, ми всі знаємо, особливо у кого маленькі дітки, домашні тварини, що е, рідкі плями, вони виникають просто ні звідки, іноді ми навіть не встигаємо помічати, як з'явилась та чи інша пляма. Це випадково розлитий сік, йогурт, залишки їжі або плями від лап домашніх тварин. Це все має місце бути в нашому побуті. Отже, з пилососом THOMAS функцію збору вологого бруду і випадкових забруднень ви зможете дуже швидко видалити, видати, видалити ці плями і зібрати рідину. Що стосується збору рідини у великих об'ємах, то ми всі з вами, напевно, хоч раз в житті опинялися в таких побутових стихійних лихах, як прорив системи труб або ж злам пральної машини, посудомийної машини, коли ми на підлозі маємо дуже велику е, кількість води, і цей об'єм нам дуже швидко треба зібрати, щоб врятувати, наприклад, нашу підлогу, наш настрій, добрі взаємини з сусідами. З пилососом THOMAS Twin Sigma ви зможете дуже швидко це зробити в режимі е, всмоктування рідини. Для реалізації цієї функції ви можете також скористатись насадкою мультифункціональною, просто від'єднати від неї адаптер. Таке вузеньке у неї, вузенька кромка, і вона буде працювати як сопло і просто буде дуже швидко збирати з вашої підлоги будь-яку рідину або випадкові плями. Це що стосується функції збору вологого бруду і рідини.
Е, окрім функціоналу корисного, в конструкції пилососа продумані е, декілька деталей, які зроблять прибирання з ним дуже зручним. Ви не будете задумуватися над <clears throat> тим, як легко переміщати пилосос або перемикати розетки і так далі. Отже, перше, це режим вертикального паркування, що дозволяє нам дуже зручно зберігати. Навіть тут я хочу вам швиденько показати. Ось дивіться, якщо в неробочому режимі ми просто перевели пилосос в вертикальне положення, це дозволить дуже зручно його зберігати. Можна сховати навіть в шафі купе у передпокої, і просто пилосос навіть не буде помітний у вашій квартирі. Друге, це, зараз хвилинку, це дуже великий радіус дії завдяки досить довгому, досить довгому дроту. Це автоматична змотка мережевого дроту, тобто ви дуже легенько просто натискаєте на кнопочку і навіть непомітно ваш дрот змотується. Це механічний регулятор потужності пилососа. Ось тут він знаходиться на рукоятці шлангу. Вам дуже зручно ним керувати під час прибирання, це займає буквально секунду. Це навіть не потрібно над цим задумуватись, да? Механічно це відбувається. Потужність пилососа. <clears throat> Пилосос дуже потужний, його потужність тисяча шістсот ват. Об'єм резервуара в режимі збору рідини – це чотири літра. Для резервуар для мийного розчину чистої води – це два і п'ять літра. Тобто це досить нам дає змогу прибрати досить велику площу без того, щоб змінювати, <clears throat> змінювати воду в резервуарі або зливати її. А, звичайно, з таким корисним, з таким корисним і багатофункціональним пилососом ви е, отримуєте значні переваги від прибирання перед звичайними класичними пилососами або зручним прибиранням. Це, по-перше, це система водяної фільтрації Aquafilter е, з технологією WetJet. Е, завдяки цьому ви отримуєте не тільки класичне сухе прибирання, а ще і одночасне очищення повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Якщо ви згадаєте, на початку я казала, що майже на сто відсотків усуваються всі ці а, перешкоди корисного повітря, так, для нашого дихання. А, звичайно, це вологе прибирання, це чищення плям, це видалення випадкових забруднень, це збір розлитої рідини у великих кількостях, це потужність пилососа тисяча шістсот ват, це великі ємності для мийного розчину і чистої води, і для збору рідини. І також, що немало важливо, це розширена гарантія, яку можна розширити до тридцяти місяців за умови реєстрації пилососа на сайті thomas register точка нет.
І зараз давайте про приємне, звичайно, подарунки. Ми завжди даруємо подарунки, оскільки компанія THOMAS дуже любить і поважає своїх споживачів. І сьогодні всім учасникам нашого ефіру, хто впродовж тижня придбає пилосос THOMAS Twin Sigma в будь-якому магазині на території України, ми даруємо насадку для вологого прибирання, ретельного чищення м'яких меблів. Ось вона така маленька, компактна. Як, де купити пилосос і як отримати подарунок, зараз бачите інформацію на, під відео, або ж можете завітати на наш сайт і ознайомитись з деталями цієї акції. Якщо щось буде вам незрозуміло, не зрозумієте, як скористатися акцією або щось хочете дізнатися додатково про пилосос, спеціалісти нашої інформаційної підтримки завжди з вами на зв'язку. Кожного дня з восьмої до двадцять другої години, без перерви на обід та вихідних та святкових днів. Ми завжди готові з вами, з вами поспілкуватися і допомогти у вирішенні всіх ваших питань, які стосуються прибирання. Контакти зараз з'являться під відео. Якщо не встигнете записати, будь ласка, завітайте на сайт thomas крапка ю а. В розділі «Контакти» ви завжди знайдете, як до нас задзвонити або написати. В родині THOMAS ви точно будете відчувати себе потрібними. І після того, як ми вже з вами вивчили функціонал моделі Twin Sigma, звичайно, варто поговорити, що коли пилосос має такі корисні функції, звичайно, він потребує догляду і трошки уваги для себе. Тому при користуванні пилососами THOMAS, будь-яким пилососом THOMAS, вам знадобляться витратні матеріали. Конкретно в цьому випадку це є комплект фільтрів. В цьому пилососі їх п'ять. Ось так виглядає комплект, фірмовий комплект змінних фільтрів на цей пилосос. Тут, до речі, намальовано, які фільтри входять в комплект. Ви можете перевірити, що дійсно в цьому комплекті всі п'ять фільтрів, які є замінними до вашого пилососа. Звичайно, це мийні засоби, оскільки жодне вологе прибирання ми не уявляємо собі без мийних засобів. В компанії THOMAS представлена лінійка з чотирьох видів мийних засобів. Це мийний засіб, який є універсальним, THOMAS Protex для текстилю, для твердої підлоги. Є спеціальний мийний засіб для твердої підлоги, саме паркет, ламінат, плитка. Є плямовивідник THOMAS Protex V і є захисний спрей, який наноситься на текстиль після прибирання і запобігає його подальшому забрудненню. Ці витратні матеріали ви можете придбати в фірмовому магазині thomas shop крапка com крапка ю а. З цінами, наявністю можна ознайомитись, коли в цьому виникне необхідність. Будь ласка, завітайте, там багато дуже цікавої інформації. Також комплектація, про яку ми з вами говорили на початку в пилососі, Вона не є виключною, її можна розширити. Пилосос можна апгрейдити за рахунок додаткових систем фільтрації, додаткових насадок. Ви можете також розширити сферу дій вашого пилососа. Так? Перше, це система альтернативної фільтрації, це мішок з хепа матеріалу, який буде нам служити виключно для сухого прибирання в оперативному режимі. Наприклад, або якщо для збору якогось специфічного сміття, чи то розсипане борошно, чи то рештки після дрібного косметичного ремонту. Тут вам в нагоді стане мішок з хепа матеріалу. Мішок діє до заповнення, його об'єм шість літрів, тобто він досить великий. Він використовується ось таким кутовим адаптером. Ви просто виймаєте аквафільтр і заміняєте на мішок. Зміна систем фільтрації займає буквально у вас пару секунд. Це щодо систем фільтрації. Також сферу дії вашого пилососа ви можете розширити за рахунок насадок. Наприклад, якщо у вас домашні тваринки килими, це може бути турбощітка зі спеціальним валом для чищення ворсу килимів від шерсті домашніх тварин, пуху, волосся і так далі. Якщо е, ви прихильники твердої такої підлоги, як паркет-ламінат, вона є делікатна, ми всі про це знаємо. І для цих цілей ви можете придбати ось насадку для паркета і ламіната для сухого прибирання з натуральним кінським волоссям. А якщо у нас є паркет-ламінат, ми також знаємо, що при вологому прибиранні він потребує особливого догляду, особливого ставлення. Для цих цілей компанія THOMAS створила унікальну насадку AquaStealth, яка працює вкупі з серветкою зі спеціальної тканини мікрофібри, яка кріпиться на підошву і спеціально для паркета і ламіната. Вода подається дуже дозовано і рівномірно розподіляється по всій поверхні. За рахунок потужності пилососа забирається брудна вода і <clears throat> поверхня висушується. Навіть е, вам не слід буде переживати, що паркет-ламінат е, залишиться залишкова волога або десь потрапить між швами, е, що буде псувати таку делікатну підлогу. Також, якщо ви хочете вичистити свої матраци, навіть дуже, навіть дуже високі, для цих цілей можете придбати додаткову насадку для чищення матраців. Вона таку має специфічну форму. Також для делікатних поверхонь, делікатних частин інтер'єра. Ось така маленька насадка пензлик. Також можна використовувати на оргтехніці. Все це і навіть більше ви можете ознайомитись і придбати в нашому фірмовому магазині thomas shop крапка com крапка ua.
І на цьому ми з вами закінчуємо теоретичну частину нашого сьогоднішнього практикуму. І давайте вже будемо переходити саме до демонстрації, як же <clears throat> це все працює. І так, почнемо ми з сухого прибирання з аквафільтром, з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. І починати прибирання треба з підготовки пилососа. Отже, пилосос у нас в зібраному стані. Ось так виглядає система аквафільтрації з технологією WetJet. Ось це в зібраному стані. Для того, щоб підготувати пилосос, ми виймаємо верхню частину, вона називається дифузор. Бачите, такої вона форми. Ми виймаємо цей дифузор. Для початку роботи, як я вже говорила, знадобиться один літр звичайної чистої води. В внутрішній частині корпуса аквафільтра є спеціальні позначки, так що не потрібно переживати, що ви можете перелити зайву кількість води. Доливаємо один літр води, встановлюємо дифузор в контейнер аквафільтра, встановлюємо аквафільтр в пилосос. Хепа-фільтр, до речі, ось стоїть позаду аквафільтра. Хепа-фільтр у такому зручному контейнері, дуже зручно його мити. Але, звичайно ж, треба слідкувати, щоб він ретельно висихав. Зараз ми його встановимо назад. Все. Закриваємо кришку пилососа. Оскільки у нас сьогодні буде килим, будемо практикувати, тому що саме з килима іноді буває найважче вивести будь-яке сміття, да? Воно так заплутується. Килим у нас середньо, середня висота ворсу. Тож я пропоную вам взяти насадку з перемикачем підлога килим. Ось вона. Перемикаємо в режим килима, вона у нас стоїть в режимі килима. До речі, телескопічну трубу ви можете дуже зручно підлаштувати під ваш зріст. Так, ну і моя улюблена частина — це, звичайно, ми робимо сміття. Ось у мене буде таке, <clears throat> навіть ви бачите, можна, як наче хтось походив у брудному взутті або ж тваринки. Вмикаємо пилосос на необхідну потужність і починаємо прибирання.
Дуже швидко, і оскільки килим у нас світлого кольору, вам видно, що увесь цей бруд просто не залишилось від нього ані сліду. І ви навіть е, можна помітити, ну дивіться, якщо буде так, то буде трошки легше, бо сила всмоктування буде нижче, буде трошки е, легше маневрувати насадкою. Ви навіть можете почути, що немає слідів е, від цих дрібних камінців, оскільки ніщо не клацає по телескопічній трубі, це значить, що ваш килим вже абсолютно, абсолютно чистий. А ще дуже багато непомітного того, що ви не поміщаєте, залишилось в нашому аквафільтрі. Давайте зараз ми на це подивимось, де залишається наше сміття, алергени і всі ці непотрібні речі. Це я відкриваю. Ого, просто за декілька секунд. <clears throat> Я сподіваюся, що буде видно, яка брудна вода. Вона просто змішалася. Весь пил, бруд, алергени, неприємні запахи. Вони просто змочилися з водою, бо вони проходять скрізь потужну водяну стіну, яка е, отут відбувається. Вони просто намакають, стають важчими і просто осідають на дно е, контейнера у вигляді брудної води, брудної маси. Тепер, після прибирання, ми просто зливаємо це все з аквафільтра, прополоскуємо під проточною водою, у відкритому вигляді залишаємо все це ретельно висихати, і пилосос буде готовий до наступного прибирання. Це що стосується сухого прибирання з одночасним очищенням повітря від пилу, пилку, алергенів та неприємних запахів. Тепер давайте будемо розбиратись з вологим прибиранням. Я вам казала на початку, що ми будемо приділяти йому багато уваги, тому що це дуже цікава і корисна функція. Для того, щоб скористатись функцією вологого прибирання, нам необхідно наш дифузор замінити на ось таку вставку від переливу води. Ось бачите, це спеціальний такий захист, який буде спрацьовувати. Отак, заміняємо. До речі, прошу вас звернути увагу, що я не наливаю в цей контейнер зараз воду. Контейнер аквафільтра у нас сухий. Встановлюємо рамку від переливу води, від розплескування так званого. Чисту воду і за необхідності. Так, і тут нам потрібно, зараз хочу вам показати, бо це важливо, іноді забувають <clears throat> це робити. Це важливо. Ось цю частину, яка знаходиться в кришці пилососа, її треба виймати при вологому прибиранні. Вона не потрібна.
Так, внутрішню частину корпуса пилососа ми зібрали. Е, чисту воду за необхідності мийний засіб ми додаємо в резервуар для чистої води, який знаходиться в задній частині корпуса пилососа. Я не буду додавати велику кількість води, ви можете по розміру резервуара, там два і шість літра, я не буду додавати велику кількість води, бо в мене невелика площа буде демонстраційна. Так, до вологого прибирання нам ще знадобиться система подачі води і мийного розчину. Зараз ми швиденько її під'єднаємо. Мийний розчин, до речі, якщо вам буде необхідно користатись миючим засобом, мийний розчин робиться з розрахунку двадцять мілілітрів на один літр води. Так, дивимось уважно, як під'єдную. Сюди буде в нас іти водичка. За допомогою ось таких зручних кліпс фіксуємо це все на шлангу і на телескопічній трубі, просто щоб це для зручності, щоб воно не заважало вам під час прибирання. І, і сьогодні я пропоную вам демонстрацію робити також на килимі, тому що килим – це найбільш такий вразливий, так, із деталь нашого інтер'єра, і з нього найскладніше виводити плями. Отже, ми обираємо насадку для килима, під'єднуємо це все. І зараз буде улюблена частинка – це створення плям. А я сьогодні вам пропоную, да, давайте, ми часто любимо перед телевізором пити чай в кріслі, і дуже часто буває, що чашечка падає, і чайок розливається у нас на, дивіться, чайок у нас такий міцний, зараз будемо робити прямо. І це дуже, дуже псує а, ваші враження і емоції, так, від чаювання, і тим паче вимагає дуже швидкого реагування, тому що чай дуже швидко е, в'їдається в основу килима, і будемо зараз прибирати. І так, вмикаємо пилосос на потужність, вмикаємо помпу і починаємо подавати воду. Просто натискаємо. Так, вода пішла у нас. Дивіться. А, просто за секунду. Це просто, просто вражає. Якщо під різними кутами ви будете на своєму килимі це робити, прибирати. Так, у нас середній ворс. Тому ось так декілька разів.
І окрім того, що ви під час вологого прибирання ви збираєте оці всі небажані плями, робите прання килима до основи ворса. Я думаю, що ви навіть бачите, що за рахунок цієї вузької кромки просто підіймається ворс килима, він промивається водою знизу, а ще і на остачу він ретельно просушується завдяки великій потужності пилососа. Ось дивіться, від мого чаювання невдалого, так, навіть не залишилось е, ані сліду. Просто навіть хочеться його просто і мити, і мити. Тому ви можете спокійно собі на килимі проводити чайні церемонії і абсолютно не хвилюватись за те, що у вас е, виникнуть якісь випадкові застарілі плями на вашому улюбленому килимі. А якщо ж, наприклад, така ситуація у вас сталася на твердій підлозі, щось розлили, особливо якщо це паркет ламінат, да, дуже швидко це треба зібрати. Збираємо все аналогічно, не залежить від того, на якій поверхні ми працюємо, але для твердої підлоги ми на цю насадку просто додаємо ось цей адаптер і працюємо аналогічно так, як я вам тільки що показала. А також цією насадкою і аналогічно збору на вологе прибирання ви будете користуватись в режимі збору рідини і випадкових забруднень. Зібрали пилосос, ставили рамку від переливу в аквафільтр. Єдине, що не потрібна система розпилювання води, бо у вас буде відбуватись тільки всмоктування. Під'єднали вузьку насадку, вімкнули пилосос на повну потужність і дуже швидко збираєте воду за лічені секунди. Нагадую, що в режимі збору рідини це чотири літри рідини буквально за ну, досить-досить короткий час. Отже, сьогодні я хотіла дуже швидко і дуже інформативно вас познайомити з мийним багатофункціональним пилососом від компанії THOMAS, який називається Twin Sigma. Я дуже сподіваюся, що мені це вдалося. Також чекаємо ваших питань, ваших телефонних дзвінків, якщо вам щось залишилось незрозуміло після нашого сьогоднішнього ефіру. Також ви можете прийняти участь в акції відеовідгук. Коли ви придбаєте пилосос, ви можете зняти відеовідгук і також отримати заохочувальні подарунки. Як це зробити, можете ознайомитись на сайті Thomas точка ю а з умовами цієї акції. Також я запрошую всіх вас під'єднуватись до нас в соціальних мережах Facebook та Instagram. Підписуйтесь на наші канали на YouTube та TikTok, там ви точно знайдете для себе дуже багато цікавої і корисної інформації. А я дякую вам, що ви були сьогодні з нами. Всім бажаю гарного дня та мирного неба.